Радянський Союз 19 серпня 1991 року прокинувся під звуки Лебединого озера. Його переривав голос диктора, який повідомляв про оголошений надзвичайний стан.
Ввести чрезвычайное положение в отдельных местностях СССР на срок 6 месяцев.
Група радянських функціонерів оголошує надзвичайний стан, щоби зупинити демократизацію, розпочату генсеком Михайлом Горбачовим. У Москві тисячі людей виходять на протест. Борис Єльцин, новообраний президент Росії, звертається до людей.
Объявляем незаконными все решения и распоряжения этого комитета.
Першого і останнього президента СРСР Михайла Горбачова путчисти оголошують хворим і відсторонюють від влади, його військові блокують на дачі в Криму.
Сказать количество, поскольку еще прошло немного.
До Києва заколотники відправляють генерала Варенікова із головним завданням добитися оголошення надзвичайного стану в УРСР.
Он просто восстановил свою силу. Но в таком режиме.
Гелікоптери чи літаки, які прилетіли до нас із спецназом, спецвійськами, так вони спочатку пустили взагалі їх ці літаки от через Печерськ, сюдою, щоб у Кабінеті міністрів, Верховній Раді усі чули, що от ми летимо.
У 1991-му Іван Заєць був народним депутатом, веде нас до зали на другому поверсі в будівлі спілки письменників, де 20 серпня 30 років тому поруч із колегами-депутатами Чорноволом, Лук'яненком, Хмарою сказав свою найкоротшу політичну промову.
Мусимо сьогодні скликати позачергову сесію і поставити питання рубом на позачерговій сесії. Питання про незалежність.
20 серпня акції непокори проходять у всьому Радянському Союзі.
Те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на те дивитися.
21 серпня у Москві бронетехніка намагається прорвати барикади, в сутичках гинуть троє цивільних. Від тодішнього голови українського парламенту путчисти вимагали їх підтримати і оголосити в Україні надзвичайний стан.
Коли приїхав до нього генерал Вареніков про те, що треба підтримати позицію ГКЧП, Кравчук делікатно, але обережно і правильно сказав, що я сам не вирішую ніяких питань. Вирішує Верховна Рада.
На своєму ноутбуці має архіви тих днів Ярослав Кендзьор. Тоді, каже, міг вільно знімати, бо був і депутатом, і журналістом.
Настрій червоної частини парламенту абсолютно змінився. З ними вже можна було говорити, дискутувати, бо Росія йде до незалежності, Російська Федерація. І чому Україна, як Україна буде виглядати, якщо вона не піде тим самим шляхом?
За 3 дні опору військовий переворот захлинувся. Заколотників арештували, але жодного із 8 членів ГКЧП не засудили. Після провалу путчу до оголошення незалежності України залишалася менша ніж доба.
Ми всі тоді оперували терміном відновлення української держави. Хоч потім уже, коли остаточний текст вже був відредагований і все, комуністи не погодилися на слово відновлення. Ми пропонували акт відновлення державної незалежності України.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Софія Кочмар-Тимошенко, Іван Корж, Дмитро Панов. Новини на Суспільному.